Поліція Чернігівщини разом з С Б У повідомила про підозру учасникам групи, які займалися торгівлею людьми за кордон. Правоохоронці встановили, що зловмисники займалися вербуванням та переміщенням осіб до Туреччини та країн Є С з метою подальшого втягнення їх у злочинну діяльність. А саме завербовані люди мали займатися переправленням нелегальних мігрантів з Туреччини до Італії заздалегідь прокладеним каналом для нелегальної міграції. В процесі транспортування нелегалів завербованих українців затримували працівники поліції Є С і притягували їх до відповідальності. Така діяльність передбачає покарання у вигляді позбавлення волі, повідомляє поліція Чернігівської області. Зловмисники підшукували кандидатів, які опинилися у складних фінансових обставинах. За переправлення партії нелегальних мігрантів їм обіцяли чималий заробіток, приблизно три-п'ять тисяч євро. Фігурантам повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною три статті сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України «Торгівля людьми, вчинена організованою злочинною групою». Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з можливою конфіскацією майна, повідомляють правоохоронці.